Добрий день, шановні громадяни України. Сьогодні у мене випала нагода поспілкуватися з вами і довести до вашого відома правду про ті події, які мали місце в апеляційному суді міста Києва 19 червня 2015 року. З самого початку завіряю вас і стверджую про те, що ніяких злочинних дій, як про це стверджує влада, я не вчиняв. Ніякого втручання в автоматичний розподіл справ, як про це заявляє влада, в ухвалення неправосудних рішень, як вони про це стверджують, я не вчиняв. Навпаки, всі мої дії є правомірними. І тому хочу вас в цьому сьогодні переконати. Стверджую про те, що справа відносно мене є виключно замовною. Це розправа у зв'язку з тим, що я не виконав відповідне замовлення адміністрації президента, що я ослухався президента України, а також заступника глави адміністрації пана Філатова Олексія Валерійовича і не вирішив в судовому засіданні відповідні судові справи так, як вони від мене вимагали. Президента України пана Порошенка я знаю багато років. Він неодноразово звертався до мене з різними проханнями, коли він іще і не був президентом України. Але після того, як він став президентом України, мене викликали до адміністрації президента на зустріч з Петром Олексійовичем. Ця зустріч відбулася у присутності заступника глави адміністрації президента, якого я раніше не знав. Тому Петро Олексійович спочатку познайомив мене з Філатовим Олексієм Валерійовичем і сказав про те, що між нами повинна бути відповідна співпраця, що він до мого відома буде доводити всі питання, які будуть виникати у нього з цього приводу, і щоб кожне таке питання я сприймав як позицію президента України. Слід також нагадати і про те, що Петро Олексійович зупинився на деяких справах. І, зокрема, на одній із них я хочу наголосити. Це справа, яка стосується проведення обшуку прокурорами і слідчими в ювелірному магазині «Граф».
Як відомо, працівники Генеральної прокуратури, як стверджують в Генеральній прокуратурі, вчинили злочин. Відносно них було розпочато кримінальне провадження, і до суду були відповідні звернення з приводу обрання цим працівникам прокуратури відповідних запобіжних заходів. Суд обирав запобіжні заходи, не пов'язані з позбавленням волі, а точніше з питанням утримання під вартою, і це викликало велике невдоволення у президента України, який мені заявив, що суд не захистив інтереси сім'ї президента. Я взагалі раніше про ці обставини нічого не знав. І лише після того, як президент України сказав про те, що тут порушені інтереси сім'ї президента і що до магазину «Граф» має якесь відношення його дружина, я зрозумів, чому таке обурення розгляд цих справ, в тому числі в апеляційному суді міста Києва, викликало у президента України. Наступна справа, яка обговорювалась також в адміністрації президента, це справа пов'язана з накладенням арешту на урожай 2014 року різних аграрних підприємств. Всього таких підприємств було 77. І по кожному із таких підприємств Голосіївський районний суд без законних підстав накладав відповідний арешт. Апеляційний суд всі ці ухвали Голосіївського районного суду скасував і відмовив у накладенні арешту на майно, тому що законних підстав для накладення такого арешту не було. І це також викликало невдоволення президента України. Як мені потім стало відомо, це зачіпало інтереси куми президента, яка безпосередньо до мене після розгляду цих справ двічі зверталася і просила знайти можливість якогось вирішення цих питань в апеляційному суді міста Києва. На що я їй відверто заявив, що жодних правових підстав для накладення арешту на це майно немає, що суттєво порушуються права аграрних підприємств, блокується робота цих підприємств, а тому для накладення арешту немає ніяких правових підстав. До мене постійно звертався з різними питаннями безпосередньо заступник глави адміністрації президента пан Філатов Олексій Валерійович. Чергове звернення стосувалося справи про накладення арешту на майно компанії «Нафтогазвидобування». В квітні та травні 2015 року до апеляційного суду міста Києва надійшло 4 аналогічні справи про накладення арешту на майно «Нафтогазвидобування». З самого початку, коли я вивчив першу справу, яка знаходилася у моєму провадженні, але справа розглядалася не мною одноособово, а в колегіальному складі, я зрозумів, що районним судом без законних підстав накладено арешт на акції, на свердловини, на рахунки і на інше майно «Нафтогазвидобування». Хоча керівники «Нафтогазвидобування», а також інші працівники компанії «Нафтогазвидобування» не вчинили ніяких злочинів взагалі. І ставити питання про накладення арешту на майно «Нафтогазвидобування» у слідчого та прокурора Генеральної прокуратури Суса та Тищенка не було. Тому, коли мене по цій справі в черговий раз викликав заступник глави адміністрації пан Філатов і сказав про те, що рішення суду першої інстанції необхідно підтримати і залишити без зміни ухвалу слідчого судді районного суду, оскільки по цій справі зачіпаються інтереси президента України, я йому сказав, що цю справу я добре вивчив і вбачаю, що жодних правових підстав для накладення арешту на майно компанії «Нафтогазвидобування» немає. Звичайно, це викликало велике невдоволення як президента, так і пана Філатова, який опікувався інтересами президента України. В матеріалах справи я також переконався в тому, що по цій справі зацікавленою особою є президент України, який іще в 90-ті роки разом з паном Рудьковським був засновником цієї компанії. Але свою долю пан Порошенко продав і таким чином позбувся права на майно в компанії «Нафтогазвидобування». А ставши президентом України і маючи значно більше повноваження, він вирішив відновити свої корпоративні права на майно нафтогазвидобування. Тому тут навіть неозброєним оком видно, що по цим справам є зацікавленою особою президент України Петро Олексійович Порошенко. І що саме у такий спосіб, завдяки розгляду цих справ в апеляційному суді міста Києва, він хотів досягнути для себе певного позитивного результату. І тому, коли до мене надійшла четверта справа, аналогічна справа про накладення арешту на майно нафтогазвидобування, яка була призначена до розгляду на 19 червня 9:30, то, звичайно, влада, будучи невдоволена тим, що апеляційний суд міста Києва раніше не задовольнив їх вимоги, вирішила знайти можливість, як зі мною звести відповідні рахунки. Період з квітня до травня 2015 року мені довелося також розглядати справу відносно громадянина Єреняка, по якій також мене викликав заступник глави адміністрації пан Філатов і вимагав, щоб по цій справі Єреняк був залишений під вартою. Слід відверто сказати про те, що в травні 2014 року, можливо, дійсно Єреняк вчинив якісь неправомірні дії. Але з цього приводу порушено відповідне кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування, і саме по цьому кримінальному провадженню Єреняк утримується під вартою. Але Генеральній прокуратурі і знову ж тому ж самому слідчому Сусу та процесуальному керівнику Тищенко цього було недостатньо. Вони вирішили сфальсифікувати іще два кримінальних провадження саме відносно громадянина Єреняка, незаконно звинувачуючи його в тих злочинах, яких він не вчиняв. Тому, розглядаючи апеляцію його захисника саме по цим кримінальним провадженням, апеляційним судом за моєю участю і були скасовані дві ухвали слідчого судді районного суду міста Києва. І відмовлено в обранні запобіжного заходу саме по цим двом епізодам, які повністю ґрунтувалися на тому звинуваченні, яке висунуто Єреняку по подіям, які мали місце в травні 2014 році, і по яким дана органом досудового розслідування відповідна правова кваліфікація. Відмовляючи в обранні відносно Єренюка запобіжного заходу, апеляційний суд міста Києва при цьому не змінював йому запобіжний захід, який йому був обраний по першому епізоду і по якому Єренюк отримувався під вартою. Це ті справи, які викликали найбільше невдоволення у президента України, а також у пана Філатова, який опікувався інтересами президента України. В практиці роботи правоохоронних органів України це є вже системою, коли незаконно порушуються кримінальні справи. На сьогоднішній день судова система України, по суті, знищена діючою владою. Що судовій владі громадяни не довіряють. І перш за все, через те, що судова влада не здатна на сьогоднішній день ухвалити справедливі рішення, оскільки вона постійно знаходиться під великим пресінгом з боку політичного режиму, який склався на сьогоднішній день в Україні. Судді України на сьогоднішній день, по суті, є заляканими. У мене є ще десятки прикладів, які свідчать про втручання адміністрації президента України, а також адміністрації президента України в роботу апеляційного суду міста Києва. Це втручання має місце і в роботу інших судів міста Києва. Тут немає ніяких таємниць. До адміністрації президента України Неодноразово викликали і інших суддів апеляційного суду міста Києва, як по конкретних справах, так і по іншим питанням, які взагалі не повинні вирішуватися в адміністрації президента. Зокрема, після того, як у мене закінчилися адміністративні повноваження, і це питання необхідно було розглядати на зборах суддів апеляційного суду міста Києва, в адміністрації президента була вже готова кандидатура, яка їх повністю влаштовувала на посаду голови апеляційного суду міста Києва.